На якій сторінці зараз знаходиться Росія, тобто ті умови, які вона привозить весь час, це ніщо інше, як акт капітуляції. Зараз, на мою думку, і це наша спільна позиція, я гадаю, Росія не у тому положенні, щоб класти на стіл акт про капітуляцію. Це швидше схоже на нерозумний шантаж. Умовно кажучи, беруть на понт, як колись у дев'яностих казали. Тому що, да, безумовно, на фронті важко. Але якщо дивитися трошки під іншим кутом, станом на більше ніж три роки війни, росіяни не виконали жодної своєї стратегічної задачі, яку Путін, які Путін оголошував перед початком. Шантаж, типу віддавайте нам кусок Донецької області, решту, або ми тут заберемо зараз у вас і то, і то, і то, він не має під собою підґрунтя.